Вітаю в етері п'ять хвилин на головне. Збільшенню податків бути. Нацполіція та ес бе у затримали паліїв. На Хмельниччині жінка отруїлася грибами. Детальніше про ці та інші події розповім в інформаційному випуску. Верховна Рада прийняла законопроєкт щодо історичного збільшення податків. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За проголосували двісті сорок сім нардепів. Новий пакет податків передбачає, зокрема, підвищення військового збору із півтора відсотків до п'яти відсотків. За словами Железняка, для військових його не підвищуватимуть, він залишиться півтора відсотки. Також передбачено і встановлення військового збору у розмірі одного відсотка від доходу платників єдиного податку третьої групи, підвищення податків для першої та другої групи ФОП, встановлення ставки податку на прибуток для банків за дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі п'ятдесят відсотків. Нацполіція та ес бе у затримали п'ятьох підозрюваних у підпалах на замовлення спецслужб ер еф. В Одесі правоохоронці затримали трьох місцевих чоловіків, які підпалили мікроавтобус Volkswagen Transporter, що належить військовому. Крім того, зловмисники підпалили й сигнальне обладнання на одній із міських залізничних станцій. Палії відзняли злочин та, власне, відео направили замовнику, але гроші за виконану роботу так і не отримали. Ще один факт підпалу поліцейські задокументували на Київщині. Зловмисники підпалили релейну шафу Укрзалізниці, обладнання пошкоджень не зазнало. одинадцятого жовтня о дев'ятій годині на будівлі Кам'янець-Подільського ліцею номер три відбудеться відкриття меморіальної дошки пам'яті героя Дмитра Сметани. Про це повідомляють у Кам'янець-Подільській міській раді. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року захисник був призваний до лав зе ес у, проходив службу у сімдесят дев'ятому прикордонному загоні Державної прикордонної служби України на посаді заступника командира по роботі із особовим складом. Захищав Україну від ворога на Херсонському напрямку. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойових завдань поблизу села Садове Херсонської області внаслідок артилерійського обстрілу Дмитро Сметана отримав поранення несумісні з життям. Воїну назавжди двадцять сім. Вічна пам'ять та слава герою.
На Хмельниччині жінка отруїлася грибами. Це вже друге отруєння дикорослими грибами за неповний тиждень. І про це повідомляють у Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. шістдесятирічна мешканка Шепетівського району дев'ятого жовтня посмакувала відвареними дикорослими печерицями і вже за кілька годин у неї з'явилися симптоми отруєння. Вона одразу звернулася до лікарів. Наразі жінка перебуває у стані середньої важкості. І цьогоріч внаслідок отруєння грибами постраждали вже п'ятеро осіб, четверо з них у Кам'янець-Подільському районі. І тоді причинами отруєння була маремуха. Хмельницьку міську дитячу лікарню відвідали представники посольства Японії в Україні. Метою візиту був моніторинг ефективності проєкту, реалізованого у межах грантової програми Кусанона уряду Японії. І, власне, подала його Хмельницька дитяча лікарня у партнерстві із благодійним фондом «Карітас Хмельницький» У Г К Ц. В рамках проєкту було отримано наркозний апарат та портативний апарат У З Д. Високоякісне обладнання активно використовується у травмоцентрі та відділенні невідкладної допомоги. Під час візиту гостям передали подарунки, зроблені власноруч дітками, учнями школи супергероїв. В рамках всеукраїнського туру «Кіно заради перемоги» до одного із закладів охорони здоров'я Хмельниччини завітав режисер, продюсер та актор Ахтем Сейтаблаєв, український кінопродюсер та голова асоціації «Дивись українське» Андрій Різоль та Світлана Мигаль, це представниця благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді», який фінансово підтримує цю ініціативу. Для військовослужбовців, які проходять лікування та реабілітацію, продемонстрували українську кінострічку «Захар Беркут». Наразі це все, про що встигаю розповісти. Завжди перевірена та актуальна інформація чекає на вас у наших соціальних мережах, тож долучайтеся. Вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. До зустрічі!